Я Нех Остап, капітан команди «Знамена права», яка представляє Тернопільську загальноосвітню дев'ятнадцяту школу на сьомому відкритому західноукраїнському інтелектуальному турнірі «Натос Вінсер». Представниками нашої команди є знавці права нашої школи Павлюк Ірина, Павлик Дарина, Мірошниченко Віра та Іжак Еліна. Тема нашої презентації – правова секція, волонтерська діяльність як ресурс громадянського суспільства в умовах війни. Ми вважаємо, що кожен свідомий громадянин має сприяти всіма силами, аби наблизити країну до перемоги. Волонтерство і справді важливий ресурс в умовах війни. І далі ми доведемо свою позицію.
Всі ми прагнемо перемоги, та багато з нас не задумується, що абсолютно кожен може її наблизити. Власне, існує важливий спосіб – волонтерська діяльність. Вона має бути невід'ємною частиною життя всіх громадян країни, адже забезпечує потреби військових та постраждалих внаслідок війни, допомагає згуртувати народ, посилює обороноздатність та наближає перемогу загалом. А кожен військовий потребує сильного тилу, так само, як і кожен постраждалий сподівається на допомогу від благодійників. Ці всі фактори вказують на важливість волонтерської діяльності як громадянського ресурсу в умовах війни.
Привіт, Даша!
Привіт!
Як твої справи?
Все добре, а твої?
Нормально. Я чула, що ти займаєшся волонтерством, але, якщо чесно, не розумію, що потрібно робити і як туди вступити.
Так, я справді займаюся волонтерством. Це допомагає нашій державі та нашому війську. Також це є своєрідне джерело особистісного зростання. Що саме це тебе цікавить?
Ну, не знаю, бо навіть не знаю, з чого варто почати.
Ходімо, я тобі розкажу.
Залюбки.
З початку повномасштабного вторгнення наша школа активно долучається до волонтерської діяльності. Ми плели сітки, закривали збори, робили окопні свічки.
Хм, цікаво, чи справді моя допомога стане комусь у пригоді, адже я не маю ні знань, ні особливих навичок.
А вже ж, в цьому і суть волонтерства. Кожен може знайти справу, яка припаде йому до душі. До прикладу, ти. У тебе багато підписників в Інстаграм, можеш активно поширювати збори та вести сторінку із ними.
Хм, звучить надихаюче, але чи справді моя допомога буде корисною?
Абсолютно, кожна дрібничка має значення. Кожна сплетена сітка, кожна принесена консервна банка. Це рятує комусь життя. Запам'ятай, що маленької допомоги не існує.
Ти права, можливо, мені справді варто попробувати, але ж що мені почати?
Можеш зайнятися е, волонтерською діяльністю у нашій школі або знайти однодумців у місті, які допоможуть тобі із цим.
Дякую, подруго, ти справді мене надихнула.
Це чудово!
До зустрічі!
До зустрічі!
Волонтерське середовище істотно трансформувалося з моменту початку повномасштабного вторгнення. З хаотичного стану, коли всі хотіли щось робити, але не мали ані розвитку, ані структур, волонтерство перетворилось на повноцінну галузь, де діють. Волонтери допомагають не тільки військовим, але й людям, які потребують допомоги в медичній, соціальній, освітній та інших сферах. Таким чином, це стає національним трендом. А отже, держава має спрямовувати зусилля на створення сприятливого законодавчого середовища для волонтерів та на реалізацію їхніх заходів.
Кожен з нас, хто долучався до зборів на армію, приносив гуманітарну допомогу військовим та постраждалим від війни людей, вніс свій вклад у перемогу. Для того, щоб бути волонтером, не потрібна освіта, навички і особливі знання. Для цього головне – велике серце та свідома громадянська позиція.